Основний посил моєї доповіді, такої десь, можливо, дискусійної, буде пам'ятаємо, власне, і впроваджуємо концепти. Про що йде мова? Ми говоримо дуже часто, перелічуємо усі терміни, звідки були депортовані українці в 44-му, 51-му роках, але зараз в 21 столітті, вже 80 років після цих подій, мені здається, що варто говорити більш комплексно про ці події, зокрема про поняття чи концепт Закерзоння. Це поняття в науковій літературі, воно має тяглість від поняття лінії Керзона, тобто воно про це розмежування, лінію розмежування, і воно здебільшого в таких взаємопов'язаних зрізах функціонує, це і формування спочатку польсько-російського, потім польсько-більшовицького, згодом радянського кордону. Якщо ми говоримо, власне, про сам термін, то одне з перших таких появ це в другій половині 44-го, в 45-му році. Зокрема, в газеті Українського національного об'єднання публіцист Богдан Осадчук у серпні 44-го року вже наголошував, що Сталін заявив, що правду при кожній нагоді, що він і весь Совєтський Союз бажають собі великої і сильної незалежної Польщі. І тут він дуже так гарно заакцентовує, усамітнена Українська Республіка домагалася устами Корнійчука, Хрущових і Гречух, згідно з інструкціями Кремля, польсько-совєтських кордонів на основі так званій лінії Керзона. Тобто тут вже є знову активне вживання цього поняття лінія Керзона, а якщо вже говоримо про загалом, звідки це пізніше поширилося, то десь спочатку в цій публіцистиці, пізніше, власне, в середовищі українського підпілля. Якщо ми говоримо про десь середину 44-го року на території Південно-Східної Польщі, згідно тим територіальним поділом, існувала спочатку структурна одиниця УП «Захід», вона поділялася на військовий круг, а якщо ми говоримо про адміністративний поділ ОУН, то після встановлення польсько-радянського кордону, власне, ця Перемишльська округа ОУН була ліквідована, бо проходив кордон, і натомість з'явилася нова теренова одиниця Закерзонський, власне, край. Згодом, власне, якщо ми говоримо про документообіг українських політичних цих нелегальних структур, також з'являється це поняття, власне, в жовтні 45-го року Ярослав Старух таку написав невелику брошуру до цілого культурного світу від імені українців, замешканих за лінією Керзона. Тобто, де він зауважує, де проходять географічні межі, нові кордони, і що ми звертаємо націю українців, окреслює, де власне живуть там на захід від ріки Сяну і так далі. Загалом окреслює цей терен, який за рішенням Кримської конференції опинилися в рамках відновленої польської держави, і тобто, що вони просять західного світу звернути увагу на них і, власне, ну, якби до сумління цих прогресивних держав, що от треба, тут чиниться безправ'я щодо українців, насильство і, власне, якесь змінити цю ситуацію.
Якщо ми говоримо загалом про 50-ті, 60-ті роки, це зрозуміло, що цей термін пізніше він переходить десь в таку діаспорні видання, але цікаво, якщо, наприклад, одне з таких великих осередків діаспори, власне, з цього регіону є орган Організація об'єднання, Організація оборони Лемківщини, вона видає свою газету «Лемківські вісті», власне, там проукраїнська громада, проукраїнська лемківська громада США та Канади гуртувалася, то спочатку в 50-х, 60-х роках дуже багато є таких заяв, відозвів про об'єднання, звичайно, використання цих етнонімів лемки, Лемківщина, і також, власне, і дуже багато, але апелюють, власне, до цих перерахунку самих територій, тобто ніби так якби залучити більше, об'єднати цих всіх українців, там згадується, власне, і про Лемківщину, Холмщину, і Підляшшя. Але сам термін пізніше Закерзоння, він дуже рідше, ну, на противагу самим перерахунку цих територій, зустрічається дуже рідко. Цікаво так само, що, наприклад, термін, який зараз фігурує там з 90-х років дуже активно в українській історіографії, в громадському секторі, наприклад, Надсяння, так само не вживається, натомість більше є, власне, термін посяння. Окрім того, якщо ми говоримо вже про пізніші 70-ті, 80-ті роки, тобто теж є десь поодинокі згадки, але знову ж таки більше, власне, до апеляції до кожного конкретного регіону. Якщо ми говоримо вже про український гуманітарний простір, то зрозуміло, що, власне, цей термін війшов до активного вжитку вже завдяки, власне, тим товариствам депортованих українців, українців, перепрошую, з кінця 80-х на початку 90-х роках, наприклад, дуже багато є таких цих видань депортованих, де починає активно вживатися цей термін. Наприклад, Вісник Любачівщини Закерзоння охоплює колись етнічно українські землі Лемківщини, Цяні, Холмщини, Підляшшя. Дуже багато апеляцій, що от є про вояків УПА з цих теренів, дуже багато різних інформаційних таких матеріалів, багато спогадів, і, власне, фігурує цей термін. І сама ж назва, оце така якби синонім до цього, до окреслення цього всього українського регіону колишнього, більш утвердилася, власне, після 99-го року, коли утворено об'єднання товариства депортованих українців, постало у Львові на чолі з Володимиром Середою. І якщо зараз говоримо про сам термін Закерзоння, він, зрозуміло, що суттєво поступається популярності вживання термінів самих цих регіонів. І цікава така, власне, Заувага, якщо ми говоримо, власне, про цей доцільність використання, з одної сторони, це так можна вживати як синонім, і десь мені видається, що цей концепт, він поєднує ці історико-етнографічні регіони, і де мешкали українці Другої світової війни, і що важливо, немає отакої конфліктної якоїсь, можливо, більш складової, тобто більш такий нейтральний, але з іншої сторони працює на це об'єднання. І другий момент цікаво, що якщо ми говоримо, чому, власне, я апелюю до вживання цього терміну Закерзоння, тому що коли ми говоримо про самі одні регіони, ми десь губимо всю нашу культуру, історію. Якщо ми згадаємо, наприклад, 10 років буквально до вислання, то згідно переписами 31-го року на території, наприклад, Холмщини з 1 мільйону осіб майже 20% осіб було православними. Тобто це були ті люди, які себе ідентифікували українцями. Там в Лемківщині теж там 26%. Тобто цей величезний пласт української культури, який ми десь, по суті, губиться. І цікаво мені, можливо, десь, якщо ми говоримо про вихід десь на ширший, такий більш грант наратив, десь потрібно апелювати до цієї назви, бо, кажу, це об'єднавча перспектива, і готуючись до цього виступу, я просто в базі даних Google Scholar, всім науковим колам відомо, ввела термін «креси всходні». Згідно за 2 там сотих секунди мені видало 5390 результатів. Якщо ми вводимо слово «Закерзоння», то 1020 це ледве-ледве знаходить. Тобто, про що нам говоримо? Якщо поляки можуть вживати поняття східних, кресів східних, дуже багато є різних розвідків, які апелюють до встановлення цього терміну, до його вживання, до певних формування якоїсь такої культурної, історичної тяглості, то чому ми не можемо вживати поняття Закерзоння? Так, можливо, десь гостро прозвучить, як ми скажемо, історико-етнографічні терени, якщо ми говоримо десь в якомусь такому публічному просторі, навіть тої ж Польщі, то натомість, наприклад, Закерзоння, воно менш конфліктне. І тому, наприклад, мені видається, що, власне, вже зараз з цієї перспективи вживання цього поняття, воно має більше якби, перспектив, ніж, власне, постійне акцентування на історико-етнографічних регіонах, тому що десь більше можуть зманіпулювати, накинути якісь шовіністичні якісь думки, які насправді там науковці, українці чи з цих депортованих, перепрошую, з цих регіонів зовсім не мають. Дякую.